Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Мої дорогенькі, я завжди кажу, що я читаю цю карту і дивлюся її як для України. Бачите, випала вежа, це недобра карта, і плюс тут у нас паж мечів. Паж мечів – це якась наводка, десь щось може взірватися, ракети, шахеди, щось безпілотники, десь щось може бути, якась велика пожежа, щось таке, бачите, руйнація чогось, десь електрика. Будьте просто обережні. А тепер дивимося для кожного з вас. І вибирайте, як зазвичай, вибирайте свою карту. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. І так, поїхали. Карта номер 1. У нас тут король кубків. Він говорить про емоційний стан. Дивіться, якщо ви краще подивитеся, карта нам показує, що така трошечки печалечка, трошечки якось непонятно. Але дивіться, як я відчуваю. Чомусь я відчуваю, що ви занадто погрузилися в емоції. Занадто сьогодні. Тобто, ви сьогодні не думаєте логічно, ви думаєте емоційно. Хтось, можливо, буде істерити навіть. От навіть ось таке, розумієте? Хочу то, хочу це. Ось якось так. Занадто в якийсь плач, занадто в якусь тугу. Чомусь в мене ось так іде. Звичайно, хтось може зайнятися чимось креативним, почати вишивати, в'язати, майструвати щось, щось отаке, знаєте, складати вірші, пісні і тому подібне, музику слухати. Але будьте обережні, чомусь в мене іде це такий, знаєте, переддепресивний синдром. Я не знаю, як це точно називається, бо я не психолог, я не лікар. Ось. А якщо мені хтось і каже: Ірина, ви хороший психолог, це просто інтуїтивно так, скажімо. От. Але будьте обережні, тому що тут занадто емоційний день може видатися. Дійсно, може хтось закохатися з вас, може хтось з кимось познайомитись. Це карта мужчини все ж таки, мужчини вашого серця. Карта номер 2. Тут у нас королева монет. Королева монет говорить про матеріальний стан, так, про вашу впевненість в собі, про якісь заощадження, можливо. І в мене чомусь ось така думка виникає, що ви, напевно, заощадили якусь суму грошей і роздумуєте її десь потратити. Ви думаєте, зважуєте. От чомусь в мене так іде інформація. Хтось з вас напише, я вже це знаю. Хтось мені напише в коментарі: Іриночка, це я.
Дивіться, таке враження, що ви роздумуєте, потратити гроші чи відкласти, поскупитися, от особливо, якщо це іде для себе щось. От щось для себе, а може я для себе не куплю, а може я дітям куплю, а може я не куплю взагалі нікому і десь відкладу. Але ж так хочеться. Я навіть не здивуюся, якщо ви вже придивилися, що ви хочете. Якусь дорогу річ, можливо, якийсь одяг. Ось, якось так. Це карта така, знаєте, з одного боку щедрості, а з другого боку вона накопичення. Ця карта накопичення. Ніхто так добре не вміє накопичувати гроші, як королева монет. Повірте мені, вона не є розточительна, вона навпаки така, що збирає копійку до копійки. Це, повірте мені, це 100% так. Тому карта говорить, взагалі-то себе треба любити. Тому що якщо ви себе не любите, не буде вас ніхто любити, ніхто вас не буде поважати, якщо ви себе не будете поважати. Десь колись, не треба бути розточительним, але десь колись треба собі щось дозволяти. Хоча б десь колись. Карта номер 3. Тут у нас іде зірка. Це, знаєте, така надія. З'являється у вас якась надія. Надія на майбутнє, надія на закохатись, надія. Чому закохатись, зараз поясню, тому що ви, можливо, в інтернеті з кимось познайомитеся сьогодні. Це карта ще, знаєте що, інформації. Це коли ви цілий день в телевізорі, або в Ютубі, або в інших соцмережах і виуджуєте інформацію. Це для одних. Для других це коли ви відкриваєте свої соцмережі, коли ви починаєте з кимось спілкуватися, або цілий день будете спілкуватися в інтернеті. Дуже багато інформації. Ця карта взагалі-то, по суті своїй, дуже холодна, щоб ви розуміли. Якщо у вас є якась мрія, будь ласка, не мрійте просто так, а беріть і робіть щось для цієї мрії. Як перше, зробіть якийсь план. Тому що карта мрії – це може бути так мрією залишитись на все життя і недосяжним. Тому що це є відстань до зірок, дотягнутися неможливо. Тому потрібно щось робити. Я бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, прекрасного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!